Вітаю вас, шановні пасічники. Поговоримо сьогодні про вулики пінополіуретанові виробництва компанії BeeStar. Ми е, виготовляємо вулики шестирамкові, вісьмирамкові, десятирамкові та дванадцятирамкові корпусні вулики. Тож, е, забезпечте свою пасіку, своїх бджолосімей комфортним житлом, теплим, міцним, для пасічника легким на руки, для бджолосімей продуктивним вуликом, який забезпечить стрімкий розвиток весняний бджолосім'ї і в подальшому приріст медозборів, тобто збір більшої кількості меду. Ми завжди маємо в наявності різноманітну кольорову гаму вуликів, а також маємо достатню кількість та комплектації як для невеликих пасік, так і для середніх і промислових пасік. Тому можемо забезпечити на постійній основі як початківців, так і промисловців. То замовляйте вулики, пробуйте, зрівнюйте з дерев'яними і отримуйте великі результати, вже дивлячись на медозбори вже за перший сезон користування. Тим більше вулики у нас довговічні і вони будуть слугувати вам довго, надійно та продуктивно. Всім гарних медозборів і гарної ціни на мед.